Всім привіт! Мене звати Олексій, а це моя машина B M W i чотири. В цьому відео я вам покажу, як на вашому електромобілі доїхати з України до Греції на власному прикладі. Зараз я знаходжуся в місті Берегово Закарпатської області і буду вирушати звідси через Угорщину, через Сербію, через Північну Македонію, власне, до Греції, до міста Салоніки. Існує загалом два варіанти їхати до Греції: це або отаким шляхом, як я буду їхати, або через Румунію, Болгарію і вже далі на Грецію. Чому я їду через Угорщину та Сербію? Тому що це маршрут по автобанах. Якщо ви будете їхати через Румунію та Болгарію, це буде маршрут в основному по звичайних дорогах з обмеженням п'ятдесят, дев'яносто. Ну, коротше, їзда буде значно сумніша. Існує також міф, що їхати через Сербію дуже напряжно, оскільки там дуже важко з зарядними мережами. Це міф частково правдивий, а частково це просто міф. Тому на власному прикладі покажу, що це все можливо, це все комфортно і зручно. Починаємо нашу подорож вісім тридцять, скинули тріп, машина заряджена зараз на сімдесят відсотків. Тож вісім п'ятдесят три, приїхали зараз на кордон в Вилоку. Загалом від Берегова є три найближчих прикордонно-пропускних пункти. Це, очевидно, Лужанка, найближчий пункт, але оскільки він найбільш очевидний, то там і найбільші черги. Далі є пункт такий маленький Косонь, він працює лише з восьмої ранку до восьмої вечора, але там мала пропускна здатність, тобто машини дуже повільно проходять. І третій пункт такий, такий більш-менш великий, це Вилок, він міжнародний і цілодобовий. То ми зараз приїхали саме сюди, оскільки тут менше черги, ніж на Лужанці зазвичай. І зараз перед нами ще двадцять машин. Тобто це приблизно на три-чотири години е, черги. Десь так. Е, на Лужанці має бути зараз приблизно машин сорок, ну, тобто вдвічі більше. Тому засікаємо час, дев'ята ранку, подивимося, о котрій пройдемо. Також засікаємо витрати, зараз у нас двадцять один середні, будемо сидіти з кондиціонером, з комфортом і подивимося, наскільки число виросте. І заряд батареї зараз шістдесят п'ять відсотків.
Three hours later.
Минуло три години.
Отож, дванадцята година дня по Києву, це одинадцята по Угорщині. Заїхали зараз в Угорщину. Того кордон на Вилоку зайняв у нас рівно три години, із яких півтори години це очікування проходження кордону і, власне, півтори години саме проходження. Українська сторона швидше, ніж угорська, але загалом ну, три години нормальний час для проходження кордону, особливо враховуючи період відпусток. Коли е, немає такого завантаження, наприклад, восени, то звичайний час проходження кордону тут складає дві години. Зараз рухаємося до нашої точки призначення, де у нас запланований обід і зарядка. В машині зараз шістдесят один відсоток, тобто на кордоні ми витратили чотири відсотки за три години на кондиціонер. Таким чином, у нас зараз середні витрати склали тридцять один кіловат година на сто кілометрів, пише, ну, враховуючи те, що стояли.
І їхати нам ще сто вісімдесят кілометрів до е, нашої зарядки. Це буде зарядка на трасі, е, без з'їздів, е, без додаткових якихось маніпуляцій. Зарядка компанії Teapont е, нова на сто вісімдесят кіловат. Подивимося, як вона працює. Заряджаємося доволі непогано. Отже, в Угорщині ми проїхали приблизно двісті кілометрів, заїхали ще на зарядку на трасі, на АЗС Shell. Там зарядка видає сто вісімдесят кіловат. Хотіли там пообідати, але так не сталося, оскільки ресторан там ще не відкритий, він тільки збудований, ще от тільки буде запускатися, боже, в найближчі місяці. Тому зарядилися там буквально там відсотків тридцять, поки зрозуміло, що він не працює. І переїхали в таку от локацію Роза Етерн. Ми тут вже були минулого року, коли їздили у Францію. Хороший ресторан, смачно поїли, швидко обслуговування, нормальні ціни, все супер. Всім рекомендую, якщо комусь цікава адреса, то ось вона тут внизу вказана. Далі продовжуємо нашу дорогу, у нас ще кілька підзарядок по дорозі до кордону йде. В основному це все зупинки будуть короткі. Попередня ця зарядка на Shell була дванадцять хвилин, зараз наступна буде в районі десяти хвилин і потім ще одна в районі там п'ятнадцяти хвилин. Всі зупинки короткі, просто вони доволі часто, там, якби ми постояли на Shell хоча б там на п'ять-десять хвилин довше, то нам вже не треба була б додаткова зупинка, але ми вже хотіли пообідати, тому одразу поїхали, не чекали, а зараз вже, коли поїли і почили, ситні, не злі, то можемо заїхати на ще одну зупинку. Так, зробили ще одну зупинку на зарядку. Це така станція Shell Recharge, знаходиться біля Tesco на під'їзді до Будапешта. Станція заявлена сто кіловат, але по факту це двісті ампер. Тут у нас два коннектора сі сі ес два і може машина також заряджатися через банківський термінал. Якщо ви не готувалися до поїздки, просто приїхали на Абум, то також такий можливий варіант, просто буде трошки дорожче. Отримав свої двісті ампер, а потім приїхав тайканчик і тепер беремо разом по п'ятдесят, що дуже сумно. Тут зробили таку технічну зупиночку, коротку, і далі продовжимо рухатися в такому темпі. Їдемо постійно на трасі сто п'ятдесят, тому витрати доволі високі, але робимо такі от короткі зупинки, просто доволі часто, і виходить, що ну, досить комфортно. Тому довго нічого не чекаємо і їдемо собі далі в подорож. Нам залишається проїхати ще сто десять кілометрів, тому я думаю, що нам вже має вистачати запасу ходу. Так, наша остання зарядка в Угорщині на сьогодні це а, така станція, яка нам видає триста п'ятдесят ампер, сто тридцять сім кіловат. Станція теж Teapont в місті Кечкемет. Така локація. Тут у нас є, власне, окрім станції, велика парковка, там далі Lidl і ще якісь магазини. То якщо йдемо в Lidl, Так, отож провели тут півгодинки в Лідлі. Там є туалет, там є кав'ярня навіть, там є якийсь поруч ще якийсь ресторан. Що локація загалом непогана. Купили там собі круасанчики, перекусили, тож час, в принципі, пройшов недаремно. Пройшло у нас вже тридцять шість хвилин, машина фактично заряджена майже повністю. Підключаємося та їдемо далі на кордон вже. Тому станцію можна рекомендувати, видає непогано. Все окей. Того у нас зараз вісімнадцять тридцять, приїхали на кордон Угорщини і Сербії. Машин багато, але рухаємося доволі швидко. Цікаво, за скільки пройдемо, чи будуть щось взагалі питати, просити, там, чи що буде взагалі. Отож, коротше, наша вечеря трошки накривається мідним тазом, тому що вже пізно і лінь нам десь щось замовляти, чекати, тому приїхали в Макдональдс. І що? І кого ми тут зустріли? Львівські номера. Де ми ще зустрілися б?
Наступного ранку.
Так, продовжуємо наш другий день подорожі. Зупинилися в такому готелі, який називається Готель Мар, на окружній міста Белград, столиці Сербії. Не плутати з Білгородом, це трошки інше місто. Тут у нас є безкоштовна зарядка тип два зі своїм кабелем на одинадцять кіловат. Але є нюанс. Цей нюанс називається ай ді чотири, який приїхав на три години раніше нас. А проблема в тому, що тут тільки одна ер еф ай ді-карточка і може тільки одну сесію запустити одночасно. Тому я е, не зміг зарядитися одразу, але я попросив на ресепшені дівчинку, вона запустила станцію о другій ночі, так що я, в принципі, більш-менш заряджений, оскільки заряджався з другої години до восьмої, а до другої ночі заряджався ай ді чотири. Тож загалом ми маємо бути обидва заряджені. Ця зарядка є безкоштовною, вона тільки для гостей е, цього готелю, але таких станцій е, при готелях безкоштовних є доволі багато в Сербії, тому якщо ви плануєте свою подорож, то це дуже вигідно зупинитися в готелі, в якому є зарядка, щоб додатково ще ніде не зупинятися на зарядку. Таким чином машина зараз заряджена на сімдесят один відсоток і прогнозує мені ще триста тридцять кілометрів, а до нашої наступної зупинки всього двісті тридцять. Тому все класно, їдемо.
Проїхало двісті кілометрів, у нас тут є от така от зарядна станція виробництва ей бі бі, потужністю сто двадцять кіловат, і вона безкоштовна. А саме тому ми зараз сидимо, чекаємо в черзі, хлопці заряджають автомобіль, вони хочуть тут взагалі дев'яносто п'ять відсотків набити, хотіли сто, я їх мовив хоча б дев'яносто п'ять, щоб вже не сидіти останні відсотки. То сказали, десь хвилин п'ятнадцять-двадцять треба почекати, і далі будемо ми заряджатися. Альтернатива може поїхати на платну зарядку, е, яка знаходиться далі по трасі. На жаль, вона знаходиться по іншу сторону траси, е, тому якщо ми навіть будемо їхати туди, то це двадцять дві хвилини з розворотом, плюс ще один розворот. Ну, коротше, нема сильного сенсу. Е, чекаємо вже тут. Вже дочекаємося, поки хлопці дозарядяться, це саме теж на зарядку. І це буде тоді безкоштовно. Ну, в принципі, такий невеличкий бонус. Це пішла зарядка, видає зараз вісімдесят кіловат, може ще трошки набере. п'ятнадцять відсотків зараз у мене заряджено. Зарядка, нагадаю, безкоштовна. Коротше, ми на цій прекрасній локації вже майже годину. Тут нічого немає. А, машина вже майже заряджена, малий дивиться мультики з ноутбука. Загалом, в принципі, непогано, могло бути краще. Але вже як є. Така невеличка плата за те, що станція безкоштовна, тому локація фігова. Але е, альтернатива реально, ну, блін, їхати на, на розворотах, крутитися, ну, таке теж не дуже. І тут багато ж факторів. Фактор, що не зарядили машину до ста відсотків на готелі. Е, фактор те, що локацій не так багато. І фактор те, що немає, наприклад, таких мережевих локацій, як Ionity, Supercharge є, їх тільки дві локації, і вони тільки для Tesla, хоча, до речі, теж безкоштовні. Ну і так далі. Тому зараз наш план: заряджаємо тут побільше, може відсотків вісімдесят, може навіть трошки більше, подивимось. І їдемо на кордон, обідаємо і далі вже в Грецію. Такий план. На тій стороні траси також є такий же красунчик, як і я, що заряджається безкоштовно в полі. Ми бачимо тут ну, нічого нема. Якщо ви приїхали сюди, а тут зайнято, і ви хочете, наприклад, поїхати туди, на ту безкоштовну, то розворот додаткові сорок кілометрів, тому ви все одно цього робити не будете. До речі, потужність як почалася вісімдесят один кіловат, так і триває досі, вже сімдесят дев'ять відсотків, а досі вісімдесят один кіловат. Тож таке обмеження станції, але машина бере чітко, от бачите, майже до самого кінця, взагалі не скидаючи. Так, того зарядка зайняла в мене сорок п'ять хвилин, зарядив я тут вісімдесят шість відсотків маю зараз.
дванадцять п'ятдесят. Приїхали зараз на е, кордон між Сербією та Північною Македонією, покидаємо Сербію. Тут є, ну, доволі багато машин, але я бачу, що всі рухаємося доволі швидко. Тому я думаю, що кордон займе менше, ніж одну годину, так, ну, сподіваюсь. А може і ще менше, не знаю. Ну, в принципі, кордон видно. Тобто, якщо його видно, тут написано шістсот метрів до, власне, вже до митниці, ну, я думаю, що візуально тут менше. Перша година дня зараз. Якщо швиденько все пройдемо, то значить будемо на обід вчасно. Якщо ні, то будемо трошки е, запізніло, оскільки чекали, поки попередні машини зарядяться, поки ми зарядимося, то все зайняло багато часу, більше, ніж було закладено по маршруту. Але, ну, ми постійно рухаємося. Тобто виглядає так, що кордон це буде просто так само, як Угорщина, Сербія був кордон, нічого не питали, чисто штампи поїхали, то фактично тут, мабуть, буде те саме. Е, такої жесть, як на кордоні Україна, Угорщина, або там Україна, поставте будь-що, Словаччина, Польща. Е, такої жесті тут немає. Але така жесть, можливо, на кордоні Сербія-Болгарія. Ми на зарядці спілкувалися з болгарином, він каже, що там треба стояти близько семи годин, якщо ви їдете з Сербії в Болгарію. Бо багато турків їдуть з Німеччини чи всі ці країни далі, чи з Болгарії в Туреччину, і забивають весь кордон. Є ресурси спеціальні, на яких можна відслідкувати черги на кордонах між Сербією та Болгарією. Там по камерах видно, що черга на п'ять кілометрів. Ну, дуже суттєво. Тут насправді все значно краще на Північну Македонію. І я сподіваюся, що останній кордон, який будемо проходити ще ввечері, то він також буде, ну, доволі швидким і простим. тринадцять двадцять п'ять, того кордон у нас зайняв тридцять п'ять хвилин, тобто доволі швидко. Насправді черга машин велика, але одночасно проходить п'ять машин, п'ять цих стійок. Майже нічого не питають, фактично тільки куди ви їдете, і все. Навіть штампів не ставлять. Дуже швидкий кордон, дуже легкий. Всім рекомендую, а ми їдемо далі на обід. Зробили зупинку в Македонії на обід. Вибрали, тут є багато різних кафе непоганих в Куманово. Вибрали кафе, називається Вапацана. Загалом непогане, але проблема, що англійську знає не, не сильно багато людей. Офіціант нас не зрозумів, загубив одне із замовлень. Наш ніс дуже довго, і, коротше, ми тут просиділи півтори чи дві години, коротше, дуже довго, значно більше, ніж планували. І тому зараз так трошки поспішаючи їдемо вже далі на Грецію. Я навіть не знаю, у нас вже все позбивалося. Ну, хоча, коротше, я не знаю, що вам казати.
Гуляємо, в принципі, місто непогане. І тут одна позитивна новина, полягає вона в тому, що весь цей час автомобіль заряджався на повільній станції. Хоч це і повільна станція, видає вона всього-навсього вісім кіловат, але враховуючи те, що нас не було довго, то, можливо, навіть автомобіль зарядився так достатньо, щоб нам не треба було додаткових ще якихось зупинок. Ми могли їхати одразу до готеля. Зараз подивимося. Да, таки маємо шістдесят один відсоток, чого має вистачити ще на триста кілометрів. Заїхали зараз перед кордоном з Грецією ще в туалет на таку заправку Market Petrol. І що я вам скажу? Ми бачили по дорозі таких А З С дуже багато. Вони буквально там кожні там, десять кілометрів є хороша велика А З С. Хороші автобани більш-менш таки нормальні, доволі дешеві. За весь проїзд по Сербії ми заплатили двадцять один євро, за весь проїзд зараз по Македонії у нас вийде приблизно сім євро, тож все класно. І велика А З С, великий туалет, біля А З С є готель, таких А З С є раз на трасі, два на трасі, тут є кафе. І постає питання, де зарядні станції? А їх нема. Адже в Північній Македонії є фактично тільки один оператор Е В Н, і є лише одна отака А З С Market Petrol, на якій є зарядна станція. Це біля кордону з Грецією є зарядна станція, і вона там лише одна. Ніякої мови про зарядні хаби тут не йде. І подорожуючи по Північній Македонії, робиться, ну, дуже простий висновок, що якщо ви їдете на машині з бензином або дизелем, у вас є перевага в тому, що у вас значно більше класніших локацій. На жаль. Е, хоча мені подобається подорожувати моєю машиною, я відчуваю, ну, велике задоволення, машина класна, все супер. Але мені не подобається те, що е, я відчуваю тут себе таким трошки лохом, тому що є хороша інфраструктура е, ДВЗшна і немає ніякої електричної. І зараз я буду заїжджати в Грецію, і до Салонік немає жодної А З С на трасі, на якій би було б хоч щось схоже на зарядний хаб, фактично. Е, пройшли щойно кордон з Македонії, з північної, до Греції. І це найшвидший кордон, який ми проходили, бо він зайняв у нас дванадцять хвилин, враховуючи проходження і Македонії, і Греції. дванадцять хвилин. Все дуже просто, дуже швидко, і з машини ми не виходили. І тільки проїхали кордон, одразу вас зустрічає сервіс платних доріг. Будь ласка, одразу оплачуйте, безкоштовно ніде не катайтеся.
Вирішили зробити ще одну зупинку на зарядку в Греції вже після кордону. Зарядка знаходиться в такому місті, називається як Полікастро, це прямо на трасі. Отака станція, встановлена нещодавно. Станція на два конектори сі сі ес два, максимальна потужність тут щось сто з чимось кіловат заявлено, а фактично видає мені рівно сто. Ну, нормально. Плануємо тут невелику зупинку, чисто технічно, тут є якесь кафе, походу, чи щось такого плану, і готель. Запускається станція через такий застосунок, який називається і ві Plus. Якщо вам цікаво про зарядки в Греції, як взагалі запускати, що тут є, які станції, які мережі, пишіть про це в коментарях, може зніму таке відео окреме про грецьких операторів, бо тут є, в принципі, багато станцій, доволі потужних і різні оператори. Але, наприклад, цей і ві Plus, у нього тільки дві станції нормальні є. І просто одна з них знаходиться якраз біля кордону. Отож, наша поїздка до Греції завершується. Проїхали ми в результаті тисяча чотириста сорок п'ять кілометрів. Це враховуючи повний шлях з Закарпаття до міста Салоніки, а також трошки навколо міста Салонік. Середні витрати при цьому вийшли дев'ятнадцять і чотири. Зараз робимо ще додаткову одну зарядку для того, щоб вирівняти відсоток до сімдесяти. І таким чином вже рахувати наш кошторис від сімдесяти відсотків по виїзду до сімдесяти відсотків по прибуттю. Для цього використовую грецькі зарядні станції, зокрема зараз стою на станції, яка видає мені сто шістдесят п'ять кіловат, тому заряджання відбувається доволі швидко. Окреме відео про зарядки в Греції, про те, як тут все облаштовано, які оператори і так далі, буде викладено пізніше на каналі. Якщо ви хотіли побачити це відео трошки раніше, то пишіть про це в коментарях, щоб я змонтував його раніше, якщо є такий попит. І також, звісно, що відео виходить на каналі в порядку живої черги для всіх глядачів, але для тих, хто оформив спонсорство другого рівня та вище, вони доступні одразу. Спонсорство коштує всього двісті гривень на місяць, тому якщо ви вважаєте, що, що ця інформація окупить вам двісті гривень, то, звичайно, оформлюйте спонсорство, багато цікавих відео виходить на тиждень, два, три тижні раніше, ніж для решти глядачів. Тож, отака вийшла подорож. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, пишіть в коментар вашу думку про те, чи це була комфортна подорож, чи це була вдала подорож, чи ви би поїхали в таку подорож на своєму електромобілі, або, може, ви поїхали би сюди ж тільки через Румунію, Болгарію, може там вам здається, що було б цікавіше тим маршрутом. Моя особиста думка полягає в тому, що, звичайно, ми сюди доїхали доволі вигідно. А, до речі, детальний кошторис ви бачите зараз на екрані, у нас було багато різних зарядок по дорозі.
Але також мушу зауважити, що зупинка на зарядку була далеко від ідеалу, і по Західній Європі значно комфортніше кудись їхати, пересуватися, тому попередня наша подорож у Францію була значно краще спланована, оскільки значно більший вибір зарядних станцій, значно більший вибір локацій, і ці локації краще обладнані. Немає якоїсь проблеми саме зарядити машину, є проблема зарядити машину комфортно, при цьому провести час в гарному місці. Отож, підсумовуючи, нам подобається, куди ми приїхали. Це місто Салоніки, Греція. І далі ми продовжуємо нашу подорож далі по Греції, глибину країни. Але е, сам шлях був доволі непростим, і не кожен зможе так його проїхати, не загубивши десь настрій по дорозі. Оскільки з зарядками доволі туго, і на Д В З інфраструктура розвинена значно краще, особливо в цю сторону. В Західній Європі у вас може бути велика А З С, на якій і бензин, і дизель, і купа стійок для електро, то тут не так. Тут зарядка для електро – це кудись з'їзд, в якесь село, втрата часу, можливість отримати не ту потужність, яку ви очікуєте, можливість якихось черг, хоча вони, звісно, мінімальні і трапляються доволі рідко. Та все ж е- таке все можливо. Тому я особисто раджу поміркувати, і якщо ви хочете їхати саме в Грецію, то, можливо, краще або літаком, або на авто з Д В З. А якщо ви хочете подорожувати кудись по Європі комфортно на електромобілі, то я би радив краще їхати у Францію або ж е, Хорватію. Це буде комфортніше, буде краща дорога і кращі зупинки. Тож обов'язково залишайте вашу думку в коментарях під цим відео. І до зустрічі. Бувайте!